Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи знамення з неба, щоб випробувати Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: чому оцей рід знамення шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові знамення. Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, браття і сестри, в сьогоднішньому Божому Слові ми чуємо такий короткий фрагмент Євангелії, який нам описує святий Марко. Приходять фарисеї до Ісуса і просять Його про знамення. Щоб ми зрозуміли, напевно, кожен знає з нас, хто такий фарисей, або вже чув таке якесь слово, може порівняння. Це людина, яка насправді знала весь закон, жила, скажімо так, побожно, в такому сенсі релігійному, виконувала всі заповіді, всі приписи, всі нюанси, правила, які тоді в Старому Завіті були, які були приписані теж синагогою. І це людина, яка, скажімо, сьогодні можна її порівняти до такої набожної людини, яка кожен місяць сповідається, кожен тиждень в неділю йде в костьол чи в церкву, кожен день, може, навіть приймає святе причастя, тобто живого Бога під видом хліба і вина до свого серця, котра рано і вечір молиться, дає пожертву, їздить на паломництва різні. Таку людину сьогодні можна назвати релігійною або таким фарисеєм. Але Ісус дуже часто в Євангелії погромлює їх, тобто показує їм цю неправедність, що не кожен, хто навіть так чинить, є угодний Богові. Повстає питання, що ж робити? Перестати ходити в храм, чи перестати сповідатися, чи перестати молитись?
Ісус каже на одному місці такі слова: «Я хочу милосердя, а не жертви». І теж в Євангелії, яку ми теж вчора читали і слухали, там були сказані, власне, такі слова, що коли ти пригадаєш собі, несучи жертву, подарок, дарунок, дар до вівтара, пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, йди його перепроси, а потім прийди і пожертвуй Богові свій дар. Тобто не в тоді, коли ти маєш щось проти когось, що ти провинився, але в тоді, коли хтось винуватий і повинен прийти попросити пробачення, то Ісус каже, йди до нього і ти його перепроси. Це так може дивно, правда, якби, скажімо, я щось там завинив проти вас, там, не знаю, обіцяв, що вас рано завезу на, на Карпати чи на якусь екскурсію і проспав, і ви приходите і кажете: отець Лаврентій, простіть нам, що ви нас не завезли. Це так Біблія вчить. Це трошки нелогічно, правда? Але в чому суть? Ісус хоче показати таку делікатність Божу до людини з одної сторони, а з другої сторони хоче показати, чи часом там не є причина когось іншого, або також і нас, в цьому, що хтось проти нас завинив. Наприклад, ніхто не розбудив отця Лаврентія. І всі відразу: о, як так можна, казав, що повезе, не повіз. А вистачило би прийти, постукати і казати підйом. Розумієте, про що йдеться Богові? І сьогодні такі фарисеї, такі важні, скажімо, люди, приходять до Ісуса і просять про знамення. Дай нам знак якийсь, щоб ми могли підтвердити нашу віру. Ісус каже, цьому родові знамення не буде дане. Чому? Свята Бернадетта Собіру, французька дівчинка маленька, якій явилась Божа Мати в Люрд, в Масабіль, яка пізніше, власне, ця Бернадетта стала монахинею, теж в молодому віці померла. Вона сказала колись такі слова, що для віруючої людини не потрібно знамення. А хто не віруючий, то навіть і чудеса не поможуть. Чому? Наприклад, якщо ви когось шануєте, любите, поважаєте, і хтось прийде і скаже, що, наприклад, ти шукаєш собі якусь там куртку купити, і він каже, цей чоловік чи там знайомий, що привезли куртки в магазин. І він каже, слухай, ну я тобі чесно кажу, ну, от, ну не знаю, клянусь, не знаю як. Така, ні, не треба, я тобі вірю, тому що я тебе люблю і шаную. А якщо це приходить якийсь сусід, який вам постійно докучає, який обговорює вас, осуджує, який насміхається, і приходить і каже, слухай, там привезли куртки, ти вчора шукала. То ми навіть з хати не вийдемо, бо ми йому не віримо. Розумієте?
Для людини невіруючої, навіть хай він догори ногами стає. Просто ніхто йому не повірить в це. І важлива річ наша перед Богом є така, щоб ми подивились в наше життя, на чому полягає наша віра. Взагалі, навіть так скажу, тут сміливо, що не йдеться про те, що хтось є в церкві такий закорінений. Да? Наприклад, брат Коля вчиться на ксьондза, тут наша панінка, забув, як ім'я, питався при столі, забув. Валя, Валя, да? Ходив в костьол в Борисполі, має якесь поняття, що таке парафія, скажімо, тут органістки наші і так далі. Скажімо, не всі є такі набожні, скажімо, такі бабці, правда, церковні. Але я хочу це сказати до всіх, таку річ, що важливе є те, як ми є відкриті на Бога. Наприклад, я колись питав одну людину в автобусі, чому ви не ходите в церкву? Він каже, ну я там не вірю так дуже, маю Бога в серці, але церкви не розумію, навіщо вона є. І я запитав, а якщо би ви собі так в серці подумали, що я хочу почати ходити в церкву, така прийде думка, ви її відкинете чи почнете ходити? Він каже, ну якщо таке натхнення прийде, то розпочну ходити. Я кажу, все, в мене питань нема. Чому? Тому що ця людина є відкрита на якесь Боже діяння. Що потрібно такій людині? Потрібна Божа благодать, потрібен хтось з людей віруючих, який дасть добрий приклад, який дасть добрий приклад в своєму житті і буде таким свідком довіри Бога. Наприклад, допустимо так, щоб вже, вже всіх зачепити, скажімо, наш Володя працює на роботі, і хтось прийшов і каже, слухай, там сьогодні премію сняли, мала бути премія, не буде, але там попросили, щоб ти щось зробив. Він каже, добре, ну як треба, то зроблю. І хтось каже, слухай, ну як це так, премію забрали, роботи додали, а ти согласен. А він скаже, ну бо я ходжу, допустимо, в церкву, чув, як священник вчив, що треба бути добрим, і я думаю, що це стоїть. І ця людина сидить і думає, наприклад, а, ну що ж таке, якесь ненормальне, як це так? Йому всі палки в колеса, а він хороший далі. І для цієї людини, наприклад, такий Вовка, він є свідком того, що добро перемагає. Чому? Тому що, допустимо, скажімо, може це сказочно, да, але прийде цей директор і скаже, слухай, знаєш що, мені сказали, що ти там не відказався, поміг, а я знаю, що там якийсь ущир був, знаєш, що ти взагалі надіжний, на тобі, підписуємо, получай там тринадцяту зарплату, допустимо. Чого? Тому що не йдеться про те, щоб ми хотіли по-єврейськи, якось так по-циганськи чи в такий базарний спосіб вигравати щось в Бога, але наша можливість в цьому полягає, що коли є дана ситуація і ми можемо щось зробити, то для інших людей це буде символ, знак, чудо, приклад, свідоцтво.
Дуже важлива річ є в нашому житті таке розуміння, наприклад, слово занедбання. Ми коли розпочинали сьогодні службу Божу, то молилися такою молитвою загальною сповіддю, по-латинськи конфітеор, а по-нашому це є ісповідання наших гріхів. І, наприклад, якщо відкрити дванадцяту сторіночку в цих книжечках, вверху там є, що сповідаюся вам, брати і сестри, що безмірно согрішив. І тут перечислено думкою, словом, учинком і недбальством. Чому аж на останньому місці? Тому що думку завжди можна якось поміняти, попросити Бога ласки доброї думки. Слово можна, ну трудно вже забрати, бо воно пішло як вітер, але можна за слово перепросити і за ним вслід пустити добре слово. Когось обсудили, то тепер кажемо щось добре. Вчинок, зробили щось нехорошо, потім поміняли свою власну думку, поміняли своє слово, зробили добрий вчинок і цим добрим вчинком хочемо якби перепросити когось. А недбальство – це, наприклад, занедбання. Це, наприклад, йшли ми по дорозі, йшла старенька бабуся з паличкою, ми її на зелене світло не перевели, за ким вона перейшла через дорогу, вже було красне, вже машини трубіли, хтось там сварився на нього. І це, наприклад, було вчора. І ми сидимо і думаємо, ну все, я вже бабку не знайду. Світофор ще може скільки раз мінятися, але там вже тої бабки немає. Просто прогавив ситуацію. І в житті занедбальство, воно є найтрудніше для нас. Чому? Тому що ці речі ще можна якось поміняти. Занедбальство вже, скажімо, не поміняємо. І тому Ісус каже, що чудеса і знаки не будуть дані цьому родові. Чому? Тому що вони, як у фарисеї, він теж колись скаже, що переціджували комара, щоби не пройшов, а слона пропускали. Так теж буде сказано про них. Тому що в цих дрібницях не було любові, але коли вони, вони виконували правило, якийсь закон, скажімо, церковний навіть так назвемо, то вони робили для того, щоб, борони Боже, не согрішити. Да? Йдемо в костьол в неділю чи в церкву не для того, що ми такі справді віддані Богу, а тільки для того, щоб, не дай Бог, не було гріха, бо як не піду, то вже гріх. І всі біжимо, бо щоб, скажімо, не согрішити перед Богом. Але щоб йти з любов'ю до когось, це було б насправді набагато цінніше. Наприклад, день народження, скажімо, не знаю, директора школи, всі вчителя біжать.
До єдиного. Але не для того, що її люблять чи його. Тільки просто потім будуть непорозуміння, якщо когось не, хтось не прийде, чи математичка, чи фізичка, чи хтось там. Але якщо хтось приходить з любові, то він не йде для того, що там галочку поставлять, що він був, а для того, що просто ми цю людину любимо. Тому так маємо розуміти сьогоднішні слова, що Ісус насамперед хоче нам показати правду про те, в який спосіб ми підходимо до Нього, в який спосіб з вірою підходимо, тому що віра це теж, ну, в народі по-різному розуміється. Хтось каже, якщо вірять в чорну кішку чи в пусте відро, і там якісь чи різні забобони, то це вже є наша віра. Але віра полягає в чомусь іншому, правда? Що цих чорних котів може десять перебігти дорогу, а ми далі йдемо, тому що це нормально, що кіт побачив мишу і хоче їсти, і побіг собі за здобичем. Ми ж не будемо на якусь преграду ставити, бо тут, понімаєш, я йду і ти не маєш права цього зробити. Для того, скажімо, сьогодні це для нас є ще одна нагода, щоб ми собі подумали, що так насправді йдеться у вірі в Бога. Наскільки Господь хоче цієї віри від нас такої правдивої. І тому теж те, що ми читали в першому читанні, коли Яків нас повчає, якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Власне, про яку мудрість йдеться Якові, тепер ми розуміємо. Не про розум, що ми все знаємо на пам'ять, а мудрість – це в нашому способі поведінці, яка є наша поведінка перед Богом. Тому просимо, щоб Господь сьогодні почув нашу молитву і уділив нам дару мудрості, в якому це дарові ми можемо отримати від Бога благодать віри правдивої і благодать наших відносин з Богом. Амінь.
Господи.